Історичною основою романа хроніки Пантелеймона Куліша «Чорна рада» є події, що відбувалися в Україні в роки руїни, коли після смерті Богдана Хмельницького почалася боротьба за гетьманську владу. На правобережжі правив польський ставленик Павло Тетеря, а на лівобережній Україні точилася запекла боротьба між такими претендентами, як переяславським полковником Якимом Сомком та кошовим отаманом Запорозької Січі Іваном Брюховецьким. У червні 1663 року в Ніжині відбулася козацька рада, в якій брали участь широкі маси населення – селянство, міщани, козацька голота. Гетьмана було обрано. Чи правильний вибір зробив народ? Чому цю раду називають чорною? Чия історія кохання розгортається на фоні вирішальних історичних подій? Про все це ти дізнаєшся, прочитавши історичний роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Не зволікай, читай скоріш.